Добрий вечір всім. Сьогодні перше вересня і початок, почався новий навчальний рік. Від щирого серця бажаю всім учням, школярикам, учням, також в ліцеях, професорам, всім вчителям гарного початкового учбового року, також натхнення вчителям, терпіння і розповсюджувати свої знання для добра і стимулу дітей. А діткам доброго відмінного навчання і терпіння, і здобувати граніт науки. Кожний по-своєму, щоб цей горішок здобував. Я хочу ще на цю тему прочитаю мій вірш, називається «Філософія життя». Нелегке кожне людське життя, багато стежок треба протоптати, протоптати у, майбут... у мрійне майбуття. Немов цегельний блок, людина робить крок вперед, а потім два кроки назад. Лише єдина сила волі дає натхнення і спасіння долі. А зараз хотіла показати деякі мої нові роботи. Оце годинник, можна його використовувати як годинник. Потім такий Христос Воскрес, пасхальний рушничок, родовід вишила бісером, то, а єдина в мене робота Матір Божа мілким хрестиком вишита. Також тут є багато. Соняшник з такою, з, з, бож, як це, Божа коровочка, бутон рози, два лебеді на озері. Також це вже по кухонному йде чеснок. У мене тут такі е, дівчинка з, пове, з поварьошкою. Потім е, йде природа, метелик, метелики. Ось є два види метеликів, дві роботи.
Так. Потім в мене є е, папугайчики, папуги, е, дівчинка, ангелочок з квіточками, мрійна. Потім є робота ось музикальна. Е, тут щастя не можна е, купити, але його мож, але можна купити тістечко. Е, а це, це ж саме, а це майже те ж саме, що щастя солодке. Так, і тут ось такі коктейльні. І дівчинка. Потім е, робота Матір Божа Почаївська і з ножкою. Потім картину я дуже гарно зробила. Мені дуже подобається і любима картина. Е, називається «Сім стовпів релігійної науки». Потім ленточками я зробила таку картину з ленточками. Я її перевернула. Неправильно. Ось вона. Цим бісером Ісус Христос, Святий Миколай, ангелочок. Ось такі. Потім е, картина є в мене Ісус Христос, Цар Слави, зроблена бісером. І природа. Ну, і тут також я люблю камінці. Збирала. Ну, ще пару є робіт нових, але не, немає місця. Я бажаю всім щасливого навчального року, терпіння, здоров'я і Божого благословіння на навчання. Всього найкращого, всіх благ.